Вправа номер 7, третій пункт. Пасажир потяга пройшов вагоном від першого до четвертого купе. За цей час вагон проїхав відстань 400 метрів. Відстань між першим і четвертим купе становить 7,5 метрів. Визначте, який шлях подолав пасажир відносно потяга, відносно землі, якщо пасажир рухався а. У напрямку руху потяга, б. У напрямку протилежному напрямку руху потяга. Шлях, який пройде пасажир відносно потяга, він буде залежати, звичайно, від системи відліку. Якщо ми знаходимося в потязі, то куди б не рухався потяг, якщо відстань між першим і четвертим купе 7,5 метрів, то куди б не рухався пасажир, за напрямком чи проти, завжди в нього шлях відносно потяга буде дорівнювати 7,5 метрів. А от уже відносно землі це будуть інші відповіді. Розписуємо тоді випадок А. Шлях відносно потяга. Нехай ми позначимо це L з індексом 1, і він буде дорівнювати, куди б не йшов. Він подолає шлях лише від першого до четвертого купе, неважливо куди, і це буде дорівнювати просто 7,5 метрів. Далі пишемо шлях відносно землі. Шлях відносно землі. Шлях відносно землі ми можемо записати як, наприклад, L2. І в нашому випадку, якщо ми будемо спостерігати за пасажиром відносно землі, то його траєкторія, довжина траєкторії буде складатися з тих 400 метрів, що пройшов потяг, плюс додатково ще він пройшов в напрямку руху потяга 7,5 метрів. Тобто нам треба додати ці шляхи, які пройшли, то ми пишемо L2 дорівнює 400 метрів плюс 7,5 метрів. Ну і це буде дорівнювати 407,5 метрів. Все, ми порахували. Давайте випадок Б розглянемо. Випадок Б. Пишемо шлях знов відносно потяга. Отже, шлях відносно потяга, нехай вже буде літера якась L3, у нас буде дорівнювати. Неважливо, ще раз, куди йшов пасажир, він пройде відстань між першим і четвертим купе, і його шлях буде дорівнювати знов-таки 7,5 метрів. Ну і тепер пишемо шлях аналогічно. Шлях відносно землі. Шлях відносно землі, нехай буде оце вже L4 дорівнює. Ну і тепер, дивіться, у нас вагон проїхав праворуч, наприклад, 400 метрів, а пасажир у протилежному напрямку пройшов 7,5 метрів. Зрозуміло, що його загальний шлях зменшиться відносно землі, то ми пишемо тоді 400 метрів мінус 7,5 метрів, і це буде дорівнювати. Якщо у нас буде 392 тоді з половиною, якщо ми віднімемо 392,5 метрів. Ну що ж, ось така проста досить задача на те, що шлях, іще раз, яке проходить тіло, буде це довжина траєкторії. Траєкторія залежить від системи відліку, і коли тіло здійснює якийсь рух, то довжина шляху, яке пройде це тіло, буде залежати від системи відліку. Ось така задача, на цьому вправу завершено.